Вітаю! Отже, як я обіцяла, розказую, що ж я придумала для цього учня і ідея, яка гарно зайшла. Значить, я звернулася до штучного інтелекту, а саме до, до програми Gemini від Google і написала, зробила такий запит. Дитина з О О П, потрібна допомога в створенні карток для вписування відповідей. Чи можеш ти мені в цьому допомогти? Я скину тобі вправи, на основі яких потрібно зробити ці картки. Я хочу, щоб він працював разом з класом, тому не перероблюй вправи, а лише створи базу для вписування. Зможеш? Далі я уточнила. Ще одне, йому подобається, коли завдання подано в ігровій формі, наче я не змушу його працювати, а граю з ним. Це початок п'ятого класу, ми з ним знайомі лише чотири-п'ять уроків. Я намагаюся створити довірливі стосунки і привчити його працювати на уроці. З місця він відповідає добре, а от із записами є проблеми. Мені здалося, що в нього дисграфія, бо він може букви писати дзеркально або пропускати голосні, або забути, як писати букву Я. Так, ну, мені Gemini дякує, що, до речі, до цього я Gemini задавала інформацію, я про себе йому писала, щоб ми з ним постійно вже спілкувалися в такому дусі, розказала, хто я, що я вчителька, що я мама, скільки років стажу, і що я б хотіла, щоб він мені допомагав, цей Gemini вже, як е, теж вчитель-методист, скажімо так. Тобто він вже знає, що йому треба працювати зі мною на рівні вчителя. От вправи, які я скинула. Запишіть цифрами число, запишіть найбільше чотирицифрове число, найменше двоцифрове і знайдіть суму цих чисел та запишіть у вигляді суми розрядних доданків число. Так, дивимося, що мені запропонував він. Він мені запропонував у вигляді гру створити як математичні місії для супергероя. Місія один – зашифрувати числа. І ось він взяв всі ці самі числа, але завдання вже. Твоє завдання перетворити слова на цифри. Пиши уважно. Тобто переформульоване завдання. Місія два. Велика зустріч. Знайди найбільше і найменше число, а потім допоможи їм зустрітися, знайти суму. От. І остання третя місія. Покажи, з яких частин складається кожне число, запиши його як суму розрядних доданків. От. Я йому підказую, що у висновку інклюзивно-ресурсного центру було сказано, що йому варто ще бачити зразок виконання завдань. Це я по ходу згадала, да? Бачите? Тобто я одразу не знала, ну, не, не придумала, як воно має виглядати, а вже доповнювала. Також я б хотіла, щоб він розумів, що це вправи з підручника, і що він працює разом з класом, і як це можна реалізувати. Значить, що мені тут е, змінилося? Змінилося вже е, посилання, що це наша спільна робота на уроці, що ми працюємо разом, адже це вправи з підручника, з'явився зразок, зразок це дуже добре, бачите, тобто, от, будь ласка, як виконувати.
От, але я ще була незадоволена. Пишу: чудово, те, що хотіла, скажи, а якщо я тепер в цьому чаті на кожен урок буду скидати фото завдань, ти вже зможеш за аналогією одразу робити картки, чи потрібно щоразу писати повне завдання? А, ні, це я переплутала, да? Тобто мені стало цікаво, чи можу я тепер просто кидати сюди завдання і все. Він каже, так, можеш, і от перераховує, я запам'ятала те, що потрібно. Додати ігровий формат математичній місії, вказати, що це вправи з підручника, надавати зразок виконання для кожного типу завдання і робити поля для відповідей чіткими та зручними, враховуючи особливості дитини. Тут я захотіла ще додати поле для вписування дати у форматі число класна робота і тема, де число він вписуватиме сам, а класна робота та тему напишемо ми з тобою одразу. Тобто я все ж таки хочу, щоб воно було в форматі, як в зошиті класна робота виглядає. Далі, також, чи можеш ти створити окремий документ з цим завданням, чи як мені його завантажити? Ну, це ми з ним розбиралися, як працювати. Значить, що? Додав мені дату, класну роботу, тему, але тему залишив вписувати. А я ж знаю, що він не дуже в мене любить вписувати. Да? Хочу максимально йому полегшити життя, тому тему я хотіла, щоб була. Можливо, пізніше він вже буде вписувати тему, а зараз поки що ні. Так, пишу тему, сформулюй ти на основі завдань, але лаконічно. І перероби з вписаною темою. Все, ось вже у нас є. Ми працюємо разом і вже з'явилась тема. Далі додай поле з рефлексією, що цікаве, наприклад, шкалу виконання місії. Значить, у нас з'явилось поле рефлексія «Твій успіх». Ідея мені сподобалась, але я вирішила, що вона занадто довга, забагато читати, воно мало бути більш лаконічним. Пишу, ідея з зірочками чудова, але нехай це будуть порожні зірочки, він сам розфарбує, розфарбує, наскільки місія виконана. Так, дивимося, що у нас тепер змінилося. Тепер у нас в кінці на кожну місію з'явились зірочки. Як ти оцінюєш свою сьогоднішню роботу над місіями? Розфарбуй скільки зірочок, стільки, на твою думку, ти заслужив. Твій успіх має назву. Ти можеш намалювати свій настрій. О, малювати він любить, ми це пам'ятаємо, як він весь синій сидів. Так, пишу, прибери фразу «Ми працюємо разом», адже це вправа з нашого підручника. Пам'ятаємо, що він з О О П, отже, тексту потрібно менше. Завдання мають бути чіткі, лаконічні. Краще номери завдань з підручника поставити одразу після назви місії. Ну, я думала, що буде після назви, ну, зробив так, місія один, номер такий-то. Мені, в принципі, це сподобалось. І на цьому все. Тобто, е, я попросила, він там ще щось виправив, якісь ще фрази позабирав, які мені подобались.
І ось наш остаточний варіант. І остаточний варіант я просто отак скопіювала, отак виділила, просто і скопіювала. Чи ні, здається, цією кнопкою я копіювала. Да, отак от хоп, скопіювала і вставила в вордовський документ. Все. І роздрукувала. Зараз пропоную створити вже на наступний урок. Разом подивимось, наскільки це буде швидко. Наступна тема в мене буде порівняння. Отже, я йому напишу, що так, отак. Так. Що він мені напише? Чекаю фото вправ. Я пам'ятаю всі наші попередні налаштування, ігровий формат, для зразки для виконання, для дати і теми. Ну, побачимо зараз, бо щось мені здається, що він не зовсім пам'ятає. Може, треба було йому зробити в кінці минулого разу, щоб він мені... Так, значить, скопіювала, просто виділила, бачите, і вставила принтскріном. Принтскрін, просто принтскрін, і з підручника беру вправи. Далі сто шістдесят шість хочу, щоб в порядку зростання було щось. Напишіть в порядку зростання. Теж сюди вставила другу фотку. Далі у нас буде, я ще хочу, щоб була сто сімдесят п'ята, сто сімдесят шоста. Так, отак прямо і копіюю, все, нічого не змінюю. Так, і я ще хотіла, щоб це була вправа сто сімдесят дев'ята. В принципі, мені ще сто вісімдесят другу хотілося б, але мені здається, що ми за урок не встигнемо. Бо ще ж буде робота з презентацією. Ну що ж, дивимось, що він придумає. Скільки часу чекаємо. Так, десять секунд минуло. О, все. Дивіться, що ми маємо. Класна робота, дата, так, місія один, твоє завдання, зразок. О, від найменшого до найбільшого, будь уважний, розставити числа. Цікаво. Так, номери для порівняння у нас це називається битва чисел. Твоє завдання порівняти числа та величини, замість зірочки поставити правильний знак. У деяких завданнях потрібно знайти, яке число може бути замість зірочки. Так, і погнали, у нас тут є завдання. Ну, не знаю, чесно кажучи, мені не подобається.
А, так, мені не подобається. Що мені не подобається? сто сімдесят п'ята і, тобто тут зірочка, тут і, що йому зрозуміти, і, чи, зірочка. Значить, зробимо в корективи. Корективи будуть такі. В щось він оце пере, перед цей перемудрував, бачите, пооб'єднував нам ці, як вона, вправи, декілька в один. Значить, дивимось. Від мої вимоги сто шістдесят чотири. Битва чисел. Твоє завдання порівняти числа, постав правильний знак у порожній квадратик. От. Тобто замість... Ну і що то він мені написав? Так. Ага, далі. Твоє завдання розставити числа від найменшого до найбільшого. Будь уважним. Так, ну добре. Далі порівняти величини. Є таке. Так, твоє завдання порівняти величини ось так. Угу. Е, так, е, значить, що ви бачите? Ну, я, наприклад, бачу, що е, він не пояснює, штучний інтелект, що дитині треба величини попереводити, щоб вони були в однакових одиницях виміру. Да? Тобто ми маємо так і написати. Так, заміни квадратики на поле для вписування. Тобто просто отак от рисочку. Давайте спочатку так зробимо. О, отлично. Є таке. Далі. В прикладі, в прикладах, де іменовані числа порівнюються. Тобто, бачите, да, все ж таки штучний інтелект не може замінити людину, все одно треба перевіряти. Але подивимось, скільки часу на це уходить. Значить, класна робота є, битва чисел, порівняй, отлично. Так, оце я вже задоволена, ми можемо його вже лишати. Розставити числа від найменшого до найбільшого можемо лишати. Порівняй величини. Переводимо п'ять метрів п'ятсот сантиметрів. О, оце вже правильно. О, вообще клас, дивіться, що він пропонує. Він пише вже, що, куди треба перевести. Да, да, оце вже ідеально, бачите? Значить, п'ять кілограм дорівнює п'ятсот грамів, да, отже, п'ятсот грамів менше за цей. Є таке. І знову підказка, що ми переводимо. Загадкові цифри, чудова назва. Твоє завдання знайти, які цифри можуть бути замість зірочки.
Замість зірочки може бути все. Оце вже воно. Оце вже нас задовільняє, да, і ми можемо його спокійненько переносити. Значить, відкриваю наш вордовський документ, або ми відкриваємо документ Google, Google документи. Ми це все скопіюємо. От скопіювала і вставила. На двох сторінках в цей раз вийшло. Вийшло на двох сторінках. Ну, нічого, на двох, значить на двох. От, дата класна робота, чомусь воно перемістило нам. Ну, що зробиш? Що зробиш? Класна робота. Ну, дійсно багато вправ. Я, чесно кажучи, навіть трошечки так хвилююсь, чи він з усім впорається і як це буде. Але з іншого боку, ну, мені здається, що може бути. Спокійно, ну, дивіться, все, мені нічого не треба робити, я його просто роздруковую. І воно буде досить нормально виглядати. Класна робота. Чого воно вирішило, це, як воно називається? Спочатку дата, а потім класна робота. Ну, я б ще написала нова місія тут. Нова місія. Готовий? Га. Ну, якось щось хочеться. Так, місія з однієї, вибачаюсь. Отака вчителька. Так, ну, сподіваюся, що це відео було корисним. Ще обов'язково запишу відео з емоціями і результатами. Чи вдалося. Попередня картка, щоб ви розуміли, він заповнив абсолютно все, з гордістю розфарбував всі зірочки в кінці і, е, як воно називається, і намалював веселий смайлик, щоб все йому вдалося. От, все, дякую за увагу.